Всім привіт! Ви на каналі Навколо Кіно. З вами, як завжди, Євген, і сьогодні я продовжу підводити підсумки кінороку. На черзі серіали, яких, до речі, у дві тисячі двадцять третьому було аномально мало. Пам'ятайте, що цей випуск максимально суб'єктивний і присвячений лише абсолютно новим релізам, а не другим, третім чи десятим сезонам. Серіали розташовані у рандомному порядку, проте все-таки п'ятірку нібито найкращих я відокремив. Як завжди, хочу подякувати за вашу підтримку. Перед початком не забувайте натиснути на вподобайку, підписатися на канал та не соромтесь залишати коментарі. Всім приємного перегляду! Перехоплений рейс. Британський трилер сфокусується на напруженій подорожі захопленого озброєними злочинцями літака. Опинившись серед заручників, персонаж Ідріса Ельби спробує розібратися в напруженій ситуації і, на диво цього разу, працюючи для амплуа актора та подібних сюжетів варіант натовкти всім пики, поступатиметься делікатним, хитромудрим, маніпулятивним методом. Концептуально перехоплений рейс виконаний в дусі культового серіалу двадцять чотири, тобто сім серій відповідно семигодинному перельоту плюс-мінус розвиватимуться в реальному часі. Події відбуватимуться як на борту літака, так і на землі, а знайомий для всіх сюжет авіатрилера неодноразово змінюватиме курс, який протагоністи з антагоністами мінятимуться місцями. Із головних мінусів це затягнутий на пару годин хронометраж перельоту та дивакуваті нелогічні муви персонажів. Проте їх компенсує тотальна напруга, інтрига, камерність та харизма Ідріса Ельби, які зробили цей політ в міру цікавим та захоплюючим. Сварка. Непримітний на промоматеріалах серіал про конфлікт між невдачливим будівельником і самовпевненою бізнесвумен, м'яко кажучи, мене здивував. Адже на перший погляд звичайна сварка на парковці з кожною серією набирала масштабних божевільних обертів. Серіал круто змішує жанри, він майстерно балансує на грані напруженого трилера, пронизливої драми, божевільної комедії та моторошного горора. Викрутивши рівень абсурду на максимум, вас відправлять у шалену доленосну подорож, приправлену гостросоціальним коментарем. Проте сварка ні в якому разі не займається моралізмом. Ви безпосередньо станете учасником дорожньої пригоди, оціните мотиви та характери персонажів, відчуєте катастрофічні наслідки конфлікту та вже будете самі вирішувати, як вчинити, коли хтось підріже ваше авто. Ходячі мерці Деріл Діксон. Здається, кінобоси вже ніколи не відпустять прибуткову зомбі-франшизу, яка більше десяти років продовжує нести золоті яйця. Сольні пригоди Деріла по зруйнованій Франції точно не назвати найкращим серіалом року, і в цей список він потрапив лише через любов до перших сезонів флагманського серіалу та зацікавленість трансформацією персонажа Нормана Рідуса.
В цілому подорож Деріла виглядає на голову вище фінальних сезонів родоначальника франшизи, адже нова локація, акторський склад, суспільство з іншими законами та релігійні мотиви надавали свіжості постапокаліптичним пригодам Парижем. Проте спін-офф, звичайно, успадкував хвороби ходячих, затягнутість, абсурдність та нездоровий драматизм. Сюжетно творці не тільки не вигадали нічого нового, але й, схоже, працювали над сценарієм після проходження чи перегляду Last of Us. Ну а найгірше в цій історії – це фінальна сцена, яка дає зрозуміти, що ходячі мерці планують жити вічно. Покерфейс. Творець іронічних детективів «Ножі наголо», надихнувшись пригодами лейтенанта Коломбо, продовжив успішно експериментувати з жанром. За сюжетом ходячий детектор брехні на ім'я Чарлі, в надії знайти вбивцю подруги, змушена відправитись у доленосну подорож, вирішуючи хитромудрі загадки. Використовуючи легендарну формулу перевернутого детектива, нас відразу знайомлять із вбивцею та мотивами злочину. Проте, звичайно, це не псує враження від перегляду, адже спостерігати за кроками зухвалої героїні весело та цікаво. Кожен епізод поміщає її в нову локацію, нові обставини та підкидає нову справу. Далеко не всі вони одинаково інтригують, але загалом іронічна дорожня пригода з хорошою динамікою та жартами гарантує гарне проведення часу. Покручений метал. Знятий за мотивами одноіменної гри серіал розгортає події у постапокаліптичному світі, своєрідному дикому заході, де колоритні персонажі роз'їжджають на автомобілях у дусі шаленого Макса під зав'язку напічканих зброєю. Головний персонаж Джон Доу, погодившись доставити вкрай цінний вантаж, протистоятиме кровожерливим бандитам, знайде другу половинку та спробує повернути втрачену пам'ять. Спочатку від покрученого металу я не очікував нічого особливого, але, розпочавши перегляд, проковтнув його за вечір. Кумедний і в міру трешовий постапокаліпсис у кожній серії штовхає нас у нову пекельно непросту пригоду, сповнену вибухів, стрілянини, відрубаних кінцівок та чорного гумору. На жаль, гоночного кіноатракціону серіал вам не подарує, адже перший сезон, який виступає в ролі приквела, не має майже нічого спільного з грою, окрім апокаліптичної атмосфери, деяких персонажів та головної родзинки оповіді відбитого гігантського клоуна. Проте безпосередньо фінал підведе нас до бажаного смертельного турніру. Якщо у вас, як і в Джона Доу, є власна Евелін, саме це ім'я носить її автівка, або ж ви плануєте виїжджати за кордон, вам буде корисно дізнатися про моїх друзів та партнерів сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. У їх застосунку дуже зручно порівнювати, оформлювати та зберігати всі страховки, автоцивілку, туристичну страховку та інші. Просто оберіть необхідний вид страхування, порівняйте пропозиції від різних страхових компаній, введіть дані, оплатіть і поліс вже у вашому застосунку.
А з моїм промокодом навколо кіно десять ви, як завжди, отримаєте знижку у десять відсотків на автоцивілку чи туристичну страховку від будь-якої страхової компанії на Hotline Finance. Тому обов'язково користуйтесь застосунком та моїм промокодом. Спецоперації «Левиця». Сюжет шпигунського трилера, натхнений справжньою програмою Це Ер У, зосередиться на команді оперативників, які, працюючи під прикриттям, полюють на терористичні організації. Творець мера Кінгстауна, короля Талси та Єллоустоуна з його спін-оффами Тейлор Шерідан цього разу відійшов від естетики неовестерна і кримінальної глибинки Америки, зануривши глядачів у непередбачуваний світ секретних агентів та міжнародних інтриг, де кожна помилка і невірний крок закінчується смертю. Загалом левиці пропонують неквапливу тягучу історію з достатньою кількістю напружених моментів, яка явно не цурається використовувати стандартну формулу та жанрові прийоми. Шерідан традиційно майстерно нагнітає атмосферу, досліджує людські страждання та утримує високу технічну і візуальну планку. Тому якщо ви шанувальники шпигунських трилерів та стилю автора, пропускати левиці точно не варто. Правдива терапія. Оптимістичний серіал познайомить вас із розбитим тяжкою долею психотерапевтом, який починає порушувати професійні та етичні правила, що призводить до неочікуваного результату. Драмеді створив автор найдобрішого тренера у світі Теда Лассо, і саме його мотив перекочував у правдиву терапію. Влучних жартів тут точно значно менше, проте приємний вайб оповіді, де звичайні люди намагаються розібратися у реалістичних тяжких ситуаціях, які регулярно підкидає головний антагоніст життя, дуже схожий. Серіал представляє собою непоганий психотерапевтичний сеанс висококласних спеціалістів. Він максимально ламповий та лайтовий, і окрім головного твісту, вам не варто чекати карколомної динаміки та хитромудрих поворотів. Монарх. Спадщина монстрів. Серіал яблучного сервісу розширює кіновсесвіт Monsterverse, який породив у дві тисячі чотирнадцятому фільм «Годзіла». Його основні події охоплюють декілька часових періодів, зосередившись на вчених, які в минулому вперше зустрічаються з кайдзю, та персонажах, які в наші дні намагаються дізнатися правду про сім'ю та таємничу організацію. Монарх на етапі чотирьох серій, які я вже переглянув, виглядає як цікавий конспірологічний трилер з властивими жанру секретами, інтригами та загадками, а також пригодницькими мотивами в дусі Індіани Джонса і велетенськими монстрами. Хоча кайдзю у серіалі і достатньо, вони здебільшого виступають фоном, адже оповідь, на відміну від повних метрів, фокусується на перипетіях людей. Відчуття напруги зростає з кожною сценою, а величезна кількість дійових осіб, локацій та різні часові лінії поступово формують загальну картинку. Як на мене, Монарх круто доповнює Monsterverse, спонукає чекати нових епізодів та разом із дослідниками і шукачами пригод розкривати таємничі головоломки.
Переповнена кімната. Перший сезон нової антології, яка обігруватиме різноманітні психічні захворювання, є вільною інтерпретацією історії Біллі Міллігана. Серіал поступово розкриватиме таємниче минуле сором'язливого школяра на ім'я Денні, який потрапив за грати після вуличної стрілянини. Переповнена кімната – це заплутана психологічна головоломка. Вона тісно переплітається із історією дорослішання та розслідує аж ніяк не злочин, а безпосередню хворобу злочинця, травмованої людини, яка хотіла знайти розуміння. Найбільшим мінусом кімнати стало її джерело натхнення, адже головний секрет оповіді відомий навіть тим, хто ніколи не читав роман Деніела Кіза. Обігрування псевдоінтриги не завжди виглядало захопливо, але все-таки певна напруга серіалу, власні цікаві елементи, твісти та крутий перформанс Голланда, який повноцінно можна оцінити лише в оригінальному звучанні, не дозволяв відірватися від перегляду, хоча десять серій для цієї історії, як на мене, і забагато. One Piece. Після черги невдач типу «Ковбоя Бібопа» та «Зошита смерті» стрімінговий сервіс Netflix випустив першу успішну адаптацію аніме із живими акторами. Сюжет розповідає про карколомні пригоди Луфі, який щиро мріє стати королем піратів, та його ексцентричної команди. Особисто для мене, людини, яка лише в загальних рисах знайома з аніме та мангою, серіал нагадує своєрідну суміш Наруто та піратів Карибського моря. Він вийшов яскравим, захоплюючим, божевільним та по-доброму наївним фентезі, яке з кожною серією все глибше і глибше занурює у цікавий та незвичний світ шалених пригод. Зрозуміла річ, One Piece просто фізично не може дотягнутися до анімації, але Netflix створив дійсно легкий та веселий вірний предку серіал, просочений духом піратства і магії, який успішно виконав надскладне завдання, залучив на моєму прикладі широку аудиторію, незнайому з оригінальною оповіддю, та найголовніше, не впав обличчям у багнюку перед фанатами. Асока. Черговий багатосерійний продукт горизвісного конвеєру Disney розповів про нові пригоди колишнього падавана Енакіна Скайвокера. Асока Тано відкриває полювання на адмірала Трауна в надії заразом відшукати Езру Бріджера та запобігти відродженню залишків імперії. Асоку важко назвати самостійним проєктом, адже якщо ви не знайомі з анімаційним бекграундом персонажа, шанс осилити неспішний темп та порожні діалоги не надто великий. Для решти ж глядачів подорож далекою-далекою галактикою стане цікавішою. Актори круто оживили знайомі образи, а сам серіал відкрив нові магічні горизонти, потішив фан-сервісом, епічними помахами мечами та в цілому атрибутикою ЗВ. Повноцінне космічне фентезі продемонструвало невпевнений старт, до п'ятого епізоду набрало обертів, але наснаги витримати ритм та розкрити потенціал культових персонажів йому не вистачило. Адже, здається, Асока – це своєрідний пролог для майбутнього фільму про епоху Нової Республіки, який об'єднає всі серіали в одну велику історію.
Покоління Ві. Події спін-оффу улюбленого супергеройського серіалу мільйонів хлопаків закручуються навколо студентів університету Годолкіна, престижного навчального закладу для суперів з купою неприємних осіб, власними правилами та таємничими змовами. На тлі творчої кризи, що зараз переслідує гігантів індустрії типу Marvel і D C, покоління Ві виглядає як ковток свіжого повітря. Творці вдало вписали типову підліткову драму про скажене студентське життя у кровожерливий всесвіт флагманського проєкту. Диявольський спін-офф іронічно висміює жанр та масову культуру в цілому, не цурається ультранасильства та фірмового чорного гумору, радує божевільним сюжетом з несподіваними поворотами та дотепними камео. Проте все це ми бачили, і бачили набагато драйвовіше, креативніше та харизматичніше. Загальна історія залишилася в тіні міцного попередника, а ніхто з новачків і близько не підступився до шаленого вайбу Хоумлендера. Покоління Ві мені безперечно сподобалося, але загалом я позиціоную його як непоганий розігрів перед справжнім шоу, яке розгорнеться у четвертому сезоні «Хлопаків». Останні з нас. Адаптація революційної одноіменної гри пролила світло на емоційну подорож понівеченого життям контрабандиста Джоела та його юної спутниці Еллі. Перенесення на екран, будь то книги, коміксу чи, як в нашому випадку, гри, завжди критикують віддані фанати, і, звичайно, останні з нас не виняток. Каст, розвиток персонажів, відхилення від канону, зміна фокусу із екшену на драму та багато чого іншого. Проте, якщо не брати до уваги філерні моменти, які нахабно викрали необхідний головному тандему хронометраж, то для мене, глядача, який не грав до перегляду у відеогру, це ефектний, дорогий та якісний постапокаліптичний серіал. Зомбі та кінець світу тут виступають здебільшого фоном для трансформації головних персонажів. Абсолютно різні на перший погляд люди разом з нами за дев'ять епізодів зустрічали та втрачали друзів, протистояли смертельній небезпеці і, пробираючись крізь пекло, стали справжньою сім'єю. Сюжет спочатку здавався шаблонним, але життєвий шлях персонажів, їх характери, вчинки, мотиви та, звичайно, хімія між Рамзі, яку не признають фанати, та Паскалем дійсно захоплює і породжує безліч думок. Таємниця бункера. Адаптація одноіменної серії романів про похмуре майбутнє занурює нас у підземний світ величезного багаторівневого бункера, де мешкають залишки людства після краху цивілізації. Вони нічого не знають про минуле, покірно виконують сталі правила та свято вірують, що виходити на поверхню смертельно небезпечно. Серіал стартує із пронизливої історії місцевого шерифа, поступово зміщуючи фокус на головну героїню Джульєту, яка після низки загадкових смертей починає розкривати шокуючі секрети. Зав'язка серіалу та розвиток сюжету виглядають досить знайомими для подібних картин.
Історія використовує стандартні елементи антиутопій, проте на диво творцям вдалося привернути увагу глядача. Ви поступово будете закреслювати побудовані теорії, розгадуючи місцеві таємниці. В цілому серіал якісний і особливо у візуальному плані продуманий до дрібниць. А єдине, що може вам не сподобатись, це філерна частина та меланхолічна детективна оповідь, якій не вдається утримати напругу протягом усіх епізодів. Падіння дому Ашерів. Остання сумісна робота стрімінгового сервіса Netflix та видатного горормейкера Майка Фленегана стала однією з найкращих у кар'єрі режисера. На самому початку ми дізнаємося, що всі спадкоємці корумпованого фармацевтичного гіганта загинули за два тижні. Розуміючи, хто стоїть за цим загадковим інцидентом, власник корпорації розкриває давньому супернику прокурору довгу історію свого життя та темні секрети, які воно приховує. Падіння дому Ашерів – це стовідсоткова данина поваги творчості Едгара Алана По. Взявши за основу та актуалізувавши його найвідоміший роман, Фленеган доповнив оповідь низкою інших творів письменника. У готичні містичні мотиви серіалу вплелася відверта критика капіталізму та однієї з найбільших трагедій Америки – опіоїдної епідемії, яка, до речі, останнім часом неодноразово висвітлювалася в різноманітних проєктах. В цілому дім Ашерів крокує протоптаними стежками, але завдяки особливому баченню Фленегана гнітюча філософська історія виглядає шикарно. Єдине, що канонічні мотиви автора – життя, доля, віра, травми, смерть та любов, що перетікають з роботи в роботу, на тлі загниваючої сімейки Ашерів, не викликають таких емоцій. На сьогодні все. Пишіть, які серіали вам дійсно сподобались у цьому році, та доповнюйте мене в коментарях. Адже насправді цікавих історій було точно більше п'ятнадцяти. Дякую за вашу увагу і до зустрічі в наступному випуску.